Прекрасний день, аби добрим невідомим безпілотником прилетіло по бункерній сраці. Ну і розіграти футболочку з-під останнього відео, яку я вам вже заторчав давно. А ще подивитися, як там успіхи у Ромчика з тридцять четвертої. Так що, хто забув, зараз швиденько нагадаю, що там було в першій, другій серії.
То у нас діо тридцять чотири. Поставлений за довгий болт і карбюратор повністю не прикручений. Каже, щось редуктор гудить, може масло треба замінити, а то, що шківи літають так возі всім, то нічого. Посадочному глина. Мало того, що роздовбало, то ще й трісло. Зараз сто процентів напишете, що я рукожоп, бо я зібрав на прокладках. Як ви збираєте і збираєте назад, не тяніть до безпам'яті. Воно ж алюмінієве, воно все ломиться. Вібрації на моторі і на повністю на мопеді не буде вообще.
Посилання на ті відео залишу вам в описі, якщо хочете, то перейдіть собі, подивіться. Ну, а зараз, Ромчик, тобі слово.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Настав час збирати все докупи. Наш моторчик перебраний чекає. Рама у нас вся помита, намита, чистесенька. Тому харе трендіти. Погнали робити. Так, моторчик закинули, підключили все, бензинку підключили, проводку всю назад підключили. Е, зараз закидуємо е, кришечки на обдув, щоб не гарчало і фільтр не видуло. Бо у нас сьогодні вітер такий, що все літає по подвір'ю. Е, накидуємо всі кришечки, пробуємо заводити. І далі збираємо все докупи, щоб у нас той коник сьогодні вже поїхав кататися. Так, фільтр-бокс наш зібраний, все на місці. Думав заводити, але напевно збираю все до кінця. Тоді заводимо, прогріваємо і їдемо легесенько на ньому проїдемося. Та як ми міняли поршень, то зразу йому під хвіст не даємо, легенько покатаємося, хай він все гарно притре. І будемо далі працювати. Пластмаску нашу всю помили, відмалювали гарнесенько, де було тріснуте, попаяли. Тепер у нас все як новесеньке.
Ми помаленьку рухаємося, ну і настав час підклювника, але як ви знаєте, щоб на Діо поставити підклювник, нам треба зняти переднє колесо. Так, вилучку ми обслужили, замінили в ній масло, сальники підкинули свіжі. У нас тепер вилучка працює, ще якийсь час походить. Помаленьку, помаленьку та й дозбируємо його докупи. Підклювник закинули, беремося за торпеду і решту пластмаси. Ну, з вас лайк, підписочка обов'язково, і можете написати в коментарі, поїде він у нас після такого ремонту чи не поїде. Торпедочка у нас залетіла, фара з головою так само. Клюв наш закинули, отакий у нас гарний сірий колір буде нашого мопеда. Що погнали закидувати все назад. Боковушечки наші залетіли, лижі на місці. Закидаємо сідушечку, накачуємо колеса, бо за весь час ремонту вже поспускали. І пробуємо заводити і їхати кататися. І так, через півгодини копання він все-таки завівся. Так що все, прогріваємо. Хай трошки нагріється, подерлинькає сам на холостих. І їдемо на асфальт. Трошки покатаємося сьогодні на ньому.
Ну і як було передбачувано, скутерочок у нас гарнесенько їздить, гарнесенько працює. Дійсно, трошки шумлять корінні підшипники, ну але ми на то закриємо очі. Так як тут у нас вкладень було багато, роботи багато, я не хотів ще тратити гроші на них. Думаю, ще якийсь час походить. Так що ви підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. І до зустрічі в нових відео. Всім па-па!
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Отака цяця вийшла в Ромчика, а зараз е, переходимо до розіграшу нашої футболочки. Що ж, от ми на нашому каналчику скопіювали ми, значить, сюди наше посиланнячко. Все від дублікату змінили. Так, тут поставили. Дивимося, що ми маємо. У нас сорок три комента беруть участь. І погнали. Кокоро вісімдесят чотири п'ятдесят п'ять. Що там у нас за коментарій такий? Я приймаю участь у розіграші. Молодець, раз приймаєш, значить виіграєш. Вітаємо тебе. Ну, от, так що напиши нам, де тобі що відправляти, дайся чути. Ну а на тому в мене все. Так що підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Ну і до зустрічі в слідуючій серії. Всім па-па.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.